Один з нами.
А ви туди? Ви туди палатку?
Бог прийшов, я казав! Повсюди всім кінець, я говорив! Розслабтесь!
Ти з тої сторони. Чуєте, Стефані, треба щось з тим шнуром зробити, тому що не зачіпляється. Так, я поки що працюю. Мені треба, мені треба.
Заступник начальника управління ДСНС України у Тернопільській області, полковник Берестецький Юрій Васильович. Сьогодні проведено чергові показові спільні навчання із залученням усіх служб цивільного захисту щодо ліквідації умовної надзвичайної ситуації з вибухом природнього газу в об'єкті з масовим перебуванням людей, зокрема в будівлі навчального корпусу медичного університету. За тактичним задумом стався вибух в їдальні, внаслідок чого травми отримали значна кількість студентів, а також пройшло обрушення конструкцій будівлі. До місця пригоди були направлені усі служби цивільного захисту, які діяли згідно тактичного задуму. В першу чергу пожежно-рятувальні підрозділи, прибувши до місця події, провели розвідку, провели евакуацію постраждалих студентів, надали домедичну допомогу і вивели всіх потерпілих і передали працівникам екстреної медицини катастроф.
Сьогоднішня тематична конференція була присвячена посттравматичним стресовим розладам. І мета нашого такого дійства була в тому, щоб продемонструвати психічні розлади, які можуть відбутися внаслідок такої надзвичайно сильної, потужної психотравматичної ситуації. Тому наші студенти продемонстрували розлади психіки, які можуть бути в такій ситуації. Тобто це були галюцинації, маячення, істеричне, рухове збудження, реакція тремору, реакція горя. І якби ці навчання, вони корисні і для студентів, тому що вони самі можуть відчувати насправді, що може відбутися в таких ситуаціях, а також корисно для навчальних служб, для волонтерів, для людей, які насправді надають таку допомогу і які навчають таким методам допомоги. Венгер Олена Петрівна, доцент кафедри неврології, психіатрії, наркології та медичної психології.
Гудима Арсен Арсенович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Подібні навчання на теренах нашого університету відбуваються вже втретє. Ми плідно співпрацюємо з Державною службою з надзвичайних ситуацій, швидкою допомогою вже протягом 11 останніх років. І тому кожен раз ми шліфуємо ці навчання, і сьогодні вони відбулися, як на мене, якнайкраще. Ідея тих навчань полягає в тому, щоб показати дійсно поведінкові реакції, які можуть виникнути чи гострі психічні стани в умовах надзвичайної ситуації, яка має потужний стресогенний вплив на організм людини. І попри рятувальну операцію, велика увага відводилася до працівникам служби екстреної медичної допомоги, тому що вони стикаються з ними вперше, проводять медичне сортування. На превеликий жаль, поки що в нормативних документах немає критеріїв медичного сортування, тому для нас це і якийсь науковий компонент є в тому плані, щоб розробити методичні рекомендації, написати листи відповідні інстанції, щоб це питання зрухалося з свого місця. Крім цього, успішно працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що це єдина, по суті, єдина психологічна допомога, яка може бути надана безпосередньо на місці Події. Вони розгортають намет, який ви можете оглянути, і успішно працюють. І практика рятувальних операцій на теренах нашого регіону показує, що психологи тернопільські, вони на дуже високому рівні, надають допомогу як і постраждалим, так і персоналу, власне, рятувальникам і людям, які до них звертаються за допомогою.
Ми виїжджаємо, кризові психологи, разом з нашою командою пожежних рятувальників і штабною машиною у випадку великого скупчення людей для надання психологічної допомоги. Ми тривало з різними службами взаємодіємо, з міліцією, з медичними службами, тут медична академія на цей раз. І воно якраз допомагає нам у цьому випадку разом взаємодіяти, знає кожен, що має робити, і, Боже борони, щось би сталося, то ми вже точно знаємо, як правильно працювати в тій чи іншій ситуації. Я вважаю, що така робота має бути відведена до автоматизму, і краще декілька разів потренуватися, щоб, можливо, колись один раз задіяно все було правильно.
Нагадайте ще вашу посаду.
Старший психолог управління ДСНС України в Тернопільській області Гесюк Наталія Станіславівна.